50 рівнів, два бренди, один вибір. Готовий зламати собі мозок і посваритися з самим собою? Погнали! Coca-Cola чи Pepsi? Ну то що, лояльність чи бунт проти системи? Обери вже. iPhone чи Android? Гроші на статус чи свобода без диктату? Вирішуй. Nike чи Adidas? Просто do it чи все ж три смужки кращі за галочку? Netflix чи YouTube безкоштовний з рекламою кожні 30 секунд? Комфорт чи принцип? Макдональдс чи KFC? Фрі класичне чи хруст, від якого соромно перед куркою? Spotify чи Apple Music? Розумні плейлісти чи бо в мене iPhone, от і все? Tesla чи BMW? Майбутнє з автопілотом чи я сам керую, бо мужик? Instagram чи TikTok? Скролити естетику чи мозковий brainrot за 15 секунд? PlayStation чи Xbox? Ексклюзиви чи Game Pass і гроші економлю чесно? Starbucks чи кав'ярня за рогом, де тебе вже не питають, що брати? Логотип на склянці чи коли тебе реально знають? Coca-Cola Zero чи Pepsi Max? Калорії на нулі чи совість на паузі? Samsung чи Pixel? Найкраща камера в Android чи бо в мене вже купа зарядок і чохлів під Samsung? Суші чи піца? Корисно чи я не обманюю себе? Приватбанк чи Монобанк? Старий надійний друг чи котик, який у чаті пише тобі: "Ти знову витратив 500 гривень на каву"? Сільпо чи АТБ? Красива вивіска чи головне, щоб дешево і сердито? Balenciaga чи звичайні кросівки за 1500? Понти перед друзями чи реальний комфорт? Кава зранку чи енергетик об 11? Цивілізація чи режим виживання дорослого? AirPods чи дротові навушники? Загубити 3000 гривень в траві чи вічно розплутувати вузли?
Disney Plus чи Megogo? Магія чи українські субтитри без крінжу? Бургер Кінг чи Макдональдс? Вупер чи Фріс, бо Фріс найкращий. Крапка. Класична Coca-Cola чи нова з пребіотиками? Дитинство чи спроба врятувати кишківник? Чат GPT чи Грок? Політкоректний бот чи той, хто скаже правду в очі? Матча латте чи звичайна кава? Інстаграмний вайб чи мені просто енергії треба? Крокс чи нормальне взуття? Комфорт з дірками чи я ще не здався? PlayStation 6 чи топовий ПК? Диван геймінг чи я сам собі зібрав? Київ чи Львів? Метро і стрес чи кава і тут як у Європі? Зарядка 120 Вт чи повільна 45 Вт? Жити на швидкості чи ну і що, за ніч зарядиться? Вподобайка чи коментар? Бо вподобайка — це дякую, пішов далі, а комент — це я ще не все сказав. Що обираєш ти? Панк Вайб 2026 чи ретро 90-х? Бунт чи бо тоді було краще? Сон 8 годин чи 4 плюс 3 енергетики? Здоров'я чи я ще молодий, витримаю? Кола з цукром чи без? Смак справжнього свята чи солодкий самообман, щоб влізти в джинси? Дубайський шоколад чи звичайна мілка? Хайп чи мені і так солодко? Убе десерт чи нормальний тирамісу? Тренд чи класика без понтів? Cold foam чи звичайна пінка? Естетика чи головне, щоб кава була? GLP-1 коктейлі чи просто їсти нормально? Фармахак чи я не хворий? Протеїн-бар чи снікерс? Фітнес чи чесність перед собою? Юзу дрінк чи звичайний лимонад? Модно чи дай мені просто освіжитися?
Пандан кава чи ваніла? Екзотика чи не треба мені твоїх експериментів? Salted egg крем чи звичайний сир? Азіатський вайб чи що це взагалі? Фруктовий чай чи чорний класичний? Інста чи чай це чай? Gucci Belt чи ремінь з АТБ? Статус чи працює і добре? AI Art чи малюнок від руки? Швидко і красиво чи з душею? VR чи реальне життя? Віртуальні обійми чи справжні? Крипто чи просто гривня? Мрії чи спокійний сон? Матча чи звичайний латте? Зелений хайп чи кава як кава? Oversized чи fitted? Затишно чи я в формі, бачиш? Кіт чи собака? Незалежність чи вічне люблю тебе? Літо 2026 чи зима? Море чи плед і серіали? 2026 рік чи повернути 2023? Вперед чи тоді було краще? Життя з котом чи без кота? Муркотіння о третій ночі чи тиша і самотність? Вирішуй.